Так, шановні друзі, шановні мої колеги, ми сьогодні відкриваємо першу нашу, так, молодіж, першу нашу виставку в цьому році. І дуже приємно, що від- відгукнулися молоді художники, от, ну і наші традиційні учасники, які завжди почти на всіх виставках приймають участь. У нас є такі, які виставляються і на Гречеській. От ми в понеділок будемо відбирати твори на Гречеській, де буде натюрморт. А зараз ми відкриваємо виставку тут, наше зимове, зимове свято. Хоч і зими ми ще поки не бачили, але у кожного є свої на- доробки, свої етюди, з яких вони потім пишуть е, нашу красиву одеську зиму. Я хочу привітати всіх вас, присутніх, і ті, хто участвує, які викладають, не, не змогли прийти. Ну, я хочу сказати, що такі виставки, такі наші е, мероприятия, які ми проводимо і тут, і на Грецькій, цікавляться не тільки е, художники, які виставляються. Такі виставки, у нас план виставок є на Гречеській, план виставок є на Торговій. Будь ласка, ви ознайомитесь з ними у нас, і тут візьмете план виставок, і на Грецькій у Оксани. От, так що будемо продовжувати виставлятися, будемо продовжувати приймати участь. Я, коли звертаюся, я говорю, не обов'язково вам всім участвувати там на виставці, на всіх виставках. Кожний для цього є і план виставок, які ви дивитесь і е, собі робите план, на які б ви хотіли попасти виставки, які у вас є матеріали, які у вас є наработки в цьому напрямку. Тому дуже приємно, що наші зали ніколи не пустують. І коли я на Раді спілок, у нас теж на сайті є голови обласних організацій, коли я їм показав наш план на цей рік, де у нас тут вісімнадцять виставок, сімнадцять і одинадцять-дванадцять виставок на Гречеській, вони були шоковані, здивовані тим, що Одеса дійсно така мощна, зарядна, і працюють митці, художники працюють, і в цьому наша і сила, слава, і приємно, що на ці наші виставки приходять багато людей, і в книгах відгуки теплі, хороші слова вдячності за нашу працю.
Я вам побажаю, щоб новий рік наш був для нас удачний, щоб новий рік приніс нам як можна більше радісних е, подій. Тому що наше, наше життя е, це ну, в таких умовах приходиться нам працювати, і ми, незважаючи на все, працюємо і робимо е, насолоду людям, яким це дуже потрібно. Я хочу передати слово заступнику, заслуженому художнику Соколюк, що він думає за таку виставку. От.
Ну, добрий день. Перш за все, я хотів би сказати, що так, ми зробили її якомога більш святкову, як бачите, да, вона така радісна, несе позитив свій візуальний. От. Вона не така багата творами, як це завжди, але ж так вийшло, мені кажеться, красиво. Е, хотіли її якось так зв'язати з Різдвом, бо не вклались трохи в плани, але ж на наступ... ну, в цьому році вже буде чітка різдвяна виставка у нас, вона так і називається. Так? Все. Так що я всіх вітаю з цією виставкою, на мій погляд, вона така святкова і вийшла, як ми задумали. Дякую тим, хто допомагав її робити експозицію, розвіску. Це теж багато чого варте. От, е, вітаю вас з минулим Різдвом <laughs> і з Новим роком. От, і ще що тут, так, і бажаю творчих успіхів в майбутньому всім учасникам цієї виставки. От. Дякую вас, вам всім.
Да. Анечка, як завжди, наша виручалочка, вона знає нас всіх, сама приймає участь в виставках і як мистецтвознавець, і як викладач, і як завкафедрою, і наш е, колега, е, хороший, е, заслужений діяч мистецтв України. Так, Анечка, будь ласка.
Дякую. Е, у народному побуті, у такому ритуальному його характері, е, який пов'язаний з порами року, е, весна, літо, осінь – це період, коли люди працюють і спілкуються із землею, засівають, обробляють, збирають врожай. А зима – це час, коли родини гуртуються навколо дому, навколо родини. І якраз цей час, він, ви бачите, що він не завжди сонячний, буває, що і темно, рано темніє. І це час, коли потрібно, щоб світло палало в душі, палало у домашньому вогнищі. Це час, коли свята згуртовують і налаштовують на наступний рік. Тобто це такий перелам.
Природа завмирає, я не можу сказати, що вона вмирає, вона завмирає і потім відроджується. Так само і людина, вона у цей час підбиває підсумки минулого року, планує на наступне. І зараз ми фактично перейшли середину зими. Сьогодні вже день пішов на збільшення. І це такий час, коли ми можемо побути вдома, щось робити, готуватися, можливо, для літа, щось вишивати або малювати, або задумувати якісь цікаві речі. І це свята там, різдвяні, новорічні, потім хрещенські морози і хрещенські свята. Це таке, такий час, коли треба згуртуватися, коли ми запрошуємо гостей, коли ми спілкуємось, коли ми не просто сидимо вдома, але і це теж дуже важливо. Тому тематика оцих творів, вона, як Володимир Миколайович сказав, вона якась така вийшла трішки казкова. Тому що ми навіть у пейзажі бачимо у, такий е, якийсь вогник у віконечку. І хто там знає, що там за тим вогником? Можливо, родина зібралася за святковим столом, можливо, хтось прийшов до бабусі, можливо. І це е, якраз привід е, пам'ятати про наших рідних. Е, це привід е, спілкування живого. Це привід дійсно, е, можливо, підготувати якісь подарунки. Не, не обов'язково вони будуть дуже коштовні, але оця увага до ближнього, вона створює сердечну атмосферу і е, зв'язує людей і допомагає їм вижити, не відчувати себе одиноким у, е, у цьому світі. Тому дуже е, класно, що є цей період переосмислення року, цей е, час е, такого казкового настрою, е, що е, природа сьогодні, я не знаю, всі чекають снігу, але я думаю, що для наших хлопців на передовій сніг буде, ну, якимось додатковим, додатковими складнощами. Тому ми бачимо сніг тут із Закарпаття, ми сніг можемо там пригадувати, коли ми бачили за якимись враженнями, створювати якісь сніжні композиції. Я думаю, що, можливо, ще весна нас засніжить, і ми побачимо сніг, але ми вже чекаємо відродження. У нас на факультеті вже квітнуть крокуси і, і морозник. Тому от, хочеш не хочеш, а природа відроджується. Я вам бажаю наступного року з відчуттям відродження, з відчуттям перемоги, з відчуттям е, теплоти в душі і того, що ви не, не одні в цьому світі, а що є поруч друзі, близькі, рідні, всі живі і здорові. Дякую.
Так. Борис Геннадьевич, как всегда.
Я к вам приближаюсь, Анатолий Александрович, на російській мові.
Да.
<clears throat> Шановні, шановний Анатолій Олександрович, академік, зимка, цікаве почуття душі, романтичне і чимось трагічне, де хвилювання, а яке буде життя далі, як здійсняться плани, мрії, яка наша творчість, де підсказка, де відповідь, і може бути в неї і повинна бути динаміка і політ. З нормального наукового погляду і спостереженням за кольором і монохромним состоянням. Зима – це романтична схвильована зустріч холодного света і сніга і теплих живописних фарб, де хроматичність теж і кольорова, і являє собою міріади перламутрових барвистих відтінків. Це про сніг. То ми вже здогадуємося, що на снігу багато відтінків, і це добре. По-другому і така живопис є. Хороші й прекрасно вишикані, колоритні, кольорові, несуетливі, несуетливі, не виражусь, твори з холодними тінями, полотна і кольорова графіка. Снег. Снег, снег летит, не тая. Ты рядом хочешь быть, я знаю. І цей рік, друзі, і зима, і наше неочікуване життя все безцінне, а ваші стремління, вашу талановиту творчість не остановиш нічим. Спасибі. Щастя.
Шановні друзі, я от хочу сказати за Бориса Геннадійовича, що він в своєму житті, він у всьому іскренній, такий, який він є на самом деле. Він готується, він переводить, ну, хоче дуже на українській мові, сам пише, ну, я так думаю, це для того, щоб сказати своє відношення до, до нас усіх. Він везде успіває, він прекрасний викладач, він прекрасний художник, от, діючий, член правління. І мало того, що ну, так вийшло, що дві наші секції, що ми їх, коли треба, ми їх об'єднаємо, а коли треба, роз'єдняються вони. От. І у, у, у нього, у нього налічується вже десь п'ятдесят, в групі п'ятдесят п'ять митців, із них там двадцять шість членів спілки, а починалось було тільки шість, п'ять.
Дев'ять.
А?
И то одного выписывали Костулина из Канады.
Да. О.
Мысленно.
І, Ну, це просто вам для інформації. Він мені подобається своїм таким відношенням до життя, до творчості, до мистецтва, такий, як, який, ну, іскренній людина, така, який він є, так, і так він, ето. Він не робиться, підстраюється, він живе е, творчості. Так, Юлічка до нас прийшла. Несподівано, е, я даю слово, ну, їй є що сказати. Будь ласка.
Завжди є що сказати, тому що, перш за все, хочу всіх привітати з Різдвом Христовим, і з Хрещенням Господнім, і з Новим роком, і старим, і новим, ну, всіма роками, які тільки можна вас з якими привітати. Хай щастить, хай все буде добре. Підніміть, будь ласка, хай зірка, різдвяна зірка сяє і дарує радість, і дарує, ну, натхнення всім вам. Хай вона сяє і своїм таким світлом блискучим осіває вашу творчу дорогу для кожного митця. В якому б стилі, як би він не працював, як би він що б не малював, що б не вишивав, але хай оця ваша дорога в житті мистецька буде осяяна оцією різдвяною зіркою. І хочу вам сказати, що ви такі молодці, на кожній виставці я це кажу, тому що ви не сидите, склавши руки, тому що ви малюєте, тому що ви робите якісь такі речі дивні там, ну просто не можу сказати, які дарують дійсно щастя і радість людям, які до них торкаються, які на них дивляться. Це я знаю, тому що мені багато хто про це говорить. І ви знаєте, коли приходиш кудись і голі стіни, ви також, мабуть, відчуваєте, що не хватає отієї радості, отого простору, який потрібен для душі людини, так? А коли заходиш сюди, на цю експозицію, вона завжди різна, завжди нова, завжди нові твори. Вони майже не повторюються, вони, знаєте, несуть якусь таку, ну, знаєте, частинку душі кожної людини. І ви дійсно відрізняєтесь один від одного. У вас у кожного є свій стиль. Навіть якщо ви бачите у когось якісь такі, ну, моменти, яким треба повчитися, але ж ви інтерпретуєте це по-своєму, так? І хочу вам сказати, що сьогодні багато хто говорив про е, сніг, багато хто говорив про те, що ми хочемо зими, але ж ми з вами живемо зараз в дивний час. Подивіться, яка зима. Вона багатьом людям сьогодні дуже-дуже потрібна. Так? Ми зігріваємося не тільки тим, що сказала Анічка, спасибі вам, дуже, дуже така промова, знаєте, сердечна.
А ми зігріваємося і погодою, яка така для нас дуже-дуже сьогодні чудова, так? І сніжок буде, і я дякую тому, що ви сказали, що ці свята дійсно об'єднують. Вони об'єднують, і хай цей святковий настрій продовжується, і кожна виставка вас не роз'єднує, а тільки об'єднує. Хай вам щастить, дай Боже.
Юля, не уходи. Давай вместе с тобой сделаем комплимент Ан- Анатолию Александровичу. Я как портретист.
Ну, давайте.
А Анатолий Александрович шикарно выглядит.
Так, по-молодіжному, по-молодіжному, завжди, завжди.
Боря,
А вам творчих і спортивних ще досягнень.
я дякую.
Так, спортивних.
Боря, я більше тебя хвалить не буду.
Все, дякую вам за увагу, дякую, дякую.
Шановні, дуже приємно, що такий настрій, да, дійсно, щоб незважаючи на такий стан у світі, в наш на Україні, ну, ми не можемо сидіти і сложа руки чекати, нахмурившись і чекати чогось. Життя продовжується, життя нарождається, рождаються, от, умирають. От я вчора, ну, вибачте, так вийшло, ми поховали вчора свого друга плотників, від слова плот, на сорок восьмому році життя. Пішов від нас дуже хороша людина. І коли я прийшов вчора на цвинтар, не, не, на церкву, в храм, я був дуже-дуже здивований. Машин було стільки, що я ще такого не бачив. Коли я зайшов в сам храм, зайти туди було невозможно, стільки було людей прийшло на цей, на похорони нашого друга. Ну, ми всі зібралися, всі наші плотники, ми по річкам України сплавляємося. І я коли говорив потім, що якби він побачив, стільки він придбав друзів, це така несподівана і приємна, що в сорок вісім років прожив, прожив, прожила людина і придбав багато-багато друзів. І дуже молодих було багато. І я говорю, цінуйте, шануйте, обов'язково при житті. І стільки було сказано йому добрих, теплих, хороших слів, які він не почув. А так хотілося б, щоб людина при житті, кожен із вас, почула добрі, хороші слова в свій адрес. Не соромтесь, говоріть при житті людям те, що ви відчуваєте у себе на серці. Це дуже приємно сказати другу, товаришу, це все. От як Боря мені сказав комплімент, мені приємно. Так що, друзі, цінуємо дійсно. Це не слова так, що лиш би сказати. Цінуйте один одного при житті, коли ми Живемо. Шануйте і говоріть добрі, хороші слова. І ми це висказуємо на своїх полотнах, на своїх картинах, зігріваємо душу і серця людей, об'єднаємо нашими творами. І на сьогоднішній день мені дуже приємно, що наша спілка отак дійсно об'єдналася. І не дай Бог, хтось посміє там розвалити оцей каскад, оцей стержень, оце, оцю силу, мощь творчу, яка існує в нашому колективі. Я це ціную, тому що ми, старше покоління, ми бачили, з ким ми працювали і які нам залишили е, пам'ять добру, хорошу, і як людина, і як творчий, е, творчі мистецькі е, люди, які залишили нам е, хороші, добрі твори. Так що я, якщо ніхто не хоче сказати, Леночка, скажеш, що то? Не хочеш ти? Так. Ну, хорошо. Так. Я вас всіх вітаю. Об'єднуємося, цінуємо і шануємо один одного. І запрошуємо, будь ласка, можна сфотографуватися.
Я скажу одно слово только по поводу
О, правильно.
О,
Лена молодец.
экспозиции. Я когда была на выставкоме, ну, даже сложно было представить, что будет такая красивая экспозиция.
будь ласка.
Спасибо.
Так заходишь, и, ну, одна стенка лучше другой, честное слово, без, без всяких.
Спасибо.
Да. Это Володимир Николаевич Соколюк.
Да, умничка.
Да.
Не я один, не я один.
Володя, вот приятно тебе, что тебя похвалили?
Ну а чого? Серйозно?
Заслужил звезду.
Ну, вона, да. Не прийде.
Так що, шановні мої друзі, я, я вас всіх дуже ціную, шаную кожного із вас. Я дуже ціную тих, хто працює творчо, хто виставляється. От теж так, це як наша сім'я така, може, то все. Мені дуже шкода, що мої товариші, мої друзі, які з яким починали там все, і хороші митці, хороші художники, а ми їх не бачимо на виставці. І мало того, що навіть не, не оплачують членські внески, не цікава їм наша організація. Ну, будь ласка, це наша творча, добровільна, общественна організація. Ну вона на сьогоднішній день національна спілка. Це мощна, сильна, сильний колектив на Україні. Це один із самих мощних таких діючих організацій на Україні, де... Хочете сказати? Так. Тому я вас вітаю. Считаю, виставка відкрита. Будь ласка, насолоджуйтесь. Ні, це Юлічка.
Юля.